Мій сусід. Я ніколи не любив свого сусіда. Це був тихий, згорблений старий, який, здавалося, завжди був удома. Його квартира була прямо навпроти моєї. Я бачив його тінь, що рухалася за брудними шторами щоразу, коли прогулювався на вулиці та дивився на будинок. Він ніколи ні з ким не розмовляв, і єдиний звук, який я чув, виходив від нього, був гуркіт, що лунав щовечора, ніби він пересував важкі меблі. Я завжди списував це на його старческий маразм, але це було незвично навіть для нього, бо він і справді завжди вів себе надто тихо. Одного разу я повертався додому пізно вночі. Потягнувшись до ключа дверей, я побачив, що двері сусіда прочинені. Світло було вимкнене, але я міг бачити довгу тінь, що тягнулася від коридору. Я стояв там, відчуваючи, як по мені пробігає холодок. Холодний протяг вирвався з його квартири, несучи з собою задушливий, солодкуватий запах, ніби щось розкладалося. Моя цікавість перемогла страх, я зазирнув всередину. Квартира була порожня, але не зовсім. Стеля кімнати була суцільно вкрита смужками темної, висушеної плоті. Вона звисала, ніби шкіра, що зійшла зі стародавньої істоти. Запах був майже нестерпним, і я закрив носа і рота рукавом своєї кофти. Я відсахнувся, зачинив його двері та поспішив у свою квартиру. Тремтячи, я замкнув двері, зачинив вікна і присів на підлогу, обхопивши коліна руками. Я був упевнений, що він був там, десь там, спостерігаючи за мною. Я не бачив свого сусіда кілька днів. Світло в його вікні було вимкнене. Я не чув гуркоту, що викликав у мене моторошне відчуття. Я думав, що, можливо, він поїхав. Тоді одного ранку мені подзвонила поліція. Виявилося, що мого сусіда не бачили кілька тижнів. Вони змусили мене відкрити його двері, щоб перевірити, чи все гаразд. Але, звісно, там на стінах і на стелі нічого не було. Лише білі, чисті стіни. На підлозі посеред кімнати лежав маленький, зношений записник. У ньому був лише один запис, написаний кривими старческими буквами.
Нарешті я закінчив ремонт. Тепер моя нова шкіра готова. Але мені потрібна ще одна, щоб було напевно. На щастя, я бачу, що хтось дивився за мною. Це новий сусід. Чудовий, мені подобається. Мені потрібно лише підібрати правильний час. У нього гарна шкіра.
Я відчув, як моя кров застигає в жилах. Я стою посеред його квартири, де немає нічого, крім того записника. Я швидко вийшов і зачинив двері за собою, а потім побіг до своєї квартири, не звертаючи увагу на поліцію та сусідів, які щось кричали вслід. Одного разу я прокинувся від дивного звуку. Гуркіт. Я відчув, як моє серце провалилося в п'яти. Я знав, що це не був мій сусід, але не міг пояснити, що це було. Я відчував щось на собі, холодний, слизький дотик на шкірі. Я обережно подивився на свою руку. По ній повільно, але впевнено повзла маленька чорна комаха. Я скрикнув і струсив її з своєї руки. А потім я почув, як щось шкрябає по моїм стінам. Шкрябає повільно і методично. І я зрозумів, що це було. Це був він, мій сусід, який шкрябав по стінам, які тепер були його новою шкірою. І я був його новим сусідом, його наступною жертвою. Шкірою, яка йому так сподобалась, і яку він тепер хоче отримати.